Дорогі українці, місцеві вибори, які відбулися в неділю двадцять п'ятого жовтня, завершили процес перезавантаження влади, розпочатий минулого року. І перш за все я хотів би щиро подякувати всім, хто прийшов на дільниці, продемонструвавши небайдужість до майбутнього країни. Хоча зміни до Конституції в частині децентралізації ухвалено лише в першому читанні, ми через поправки до бюджетного і податкового кодексів вже приблизно десь на сорок відсотків розширили фінансові можливості місцевого самоврядування. Тому ви обрали не просто засідателів, а своїх повноважних представників, які отримали реальні можливості вирішувати місцеві проблеми. Виборча кампанія відрізнялася високим рівнем конкуренції, великою кількістю учасників і дуже активним веденням агітації. Так, окремі виборчі комісії, як не прикро, дозволяли собі порушити закон або виявляли недостатній професіоналізм. В подібних виняткових випадках я, як гарант Конституції, прав і свобод громадян України, мусив впливати на ситуацію, будь то Маріуполь чи Павлоград. Так, все ще гостро стояла проблема підкупу виборців окремими кандидатами, але цього разу на неї активно реагували правоохоронні органи. В цілому ж порушення мали здебільшого технічний, організаційно-процедурний характер, і, як заявляють моніторингові громадські організації, до речі, яким я дуже вдячний, закордонні спостерігачі, яких ми цього разу мали надзвичайно велику кількість, на перебіг голосування, на результати волевиявлення ці порушення не вплинули. Представники авторитетних міжнародних організацій, які ми спеціально запросили, щоб отримати незалежну та об'єктивну оцінку якості місцевих виборів, охарактеризували їх як позитивні. На думку посланців від О Б С Є, Ради Європи, Європарламенту, європейських країн, вибори були вільними і чесними, такими, що відповідають міжнародним стандартам та європейській політичній культурі. Ці вибори ще на крок наблизили нас до Європи і продемонстрували незворотність змін в країні, зрілість суспільства і відповідне ставлення влади до демократичних процедур. Кількість політичних сил, які будуть представлені в місцевих радах, є значно більшою, ніж кількість партій, які мають свої фракції в парламенті. П'ятивідсотковий бар'єр подолали понад двадцять учасників. Але найголовніше – реваншу антиукраїнських сил не сталося. І все це завдяки вашій мудрості, шановні українці. Політичні сили, які входять до правлячої коаліції, отримали достойний результат. Сукупна підтримка проєвропейських, проукраїнських сил значно перевищує підтримку тієї партії, яка веде свій родовід від партії регіонів Януковича та є її правонаступницею.
Очікую, що протягом дуже короткого часу в радах всіх рівнів будуть сформовані проукраїнські більшості, які здатні ухвалювати ефективні рішення для розв'язання проблем місцевих громад. Так само швидко мають вщухнути емоції і в самій парламентській коаліції, для якої конкуренція її членів на місцевих виборах стала випробуванням на міцність. Закликаю всіх вже сьогодні закопати сокиру війни, викурити люльку миру і надолужувати відставання в темпах реформ. Вже наступного пленарного тижня Верховна Рада має ухвалити цілу низку законопроєктів, необхідних для виконання Україною технічних умов для отримання безвізового режиму з Євросоюзом. Одразу після оголошення результатів виборів очікую від парламентських фракцій на пропозиції по кандидатурах до нового складу Центральної виборчої комісії. Це питання сьогодні на порядку денному. Ще раз закликаю всі партії політичній конкуренції не перетинати червоних ліній, за якими внутрішня політична боротьба досягла б такої напруги, що послабила б здатність країни протистояти зовнішнім загрозам. Шановні співвітчизники, дуже важливо, що голосування відбулося на підконтрольній Україні частині Донбасу. Вперше Донеччина і Луганщина обирали собі місцеву владу на доволі конкурентних виборах, яких ніколи раніше в тих краях не траплялося. Вперше там зламано монополію відомої політичної сили, яка формувалася не один десяток років. І вперше в радах Донецької і Луганської області будуть представлені проєвропейські партії. Вони тим більше зобов'язані координувати зусилля із контролю за діями тамтешньої більшості. Дорогі співвітчизники, ті, хто думає, що вони й досі в дві тисячі четвертому році, помиляються. Країна змінилася, змінився й Донбас. І він більше не є чиєюсь вотчиною. На жаль, через безвідповідальність однієї добре відомої політичної сили вибори в Маріуполі двадцять п'ятого жовтня зірвано. І я очікую від Верховної Ради відповідних змін до закону, які дозволять якнайшвидше проголосувати мешканцям Маріуполя. Дорогі співвітчизники, вибори відбуваються в умовах важкої соціальної кризи. Військова агресія Кремля проти України та економічна війна, в ході якої Росія майже повністю закрила ринок для українських товарів, завдали потужного удару по економіці та рівню життя українців. І я хотів би висловити вдячність тим, хто об'єктивно поглянув на цю проблему, хто оцінив наші зусилля встановлення перемир'я на фронті і макрофінансової стабілізації в тилу. Моя політична сила підтвердила статус загальнонаціональної партії, яка об'єднує всю країну. Недарма її назвали «Солідарністю». Станом на сьогодні партія посіла перше місце на виборах в Києві та до чотирнадцяти обласних рад з двадцяти трьох регіонів, де вибори відбулися.
А ще в семи областях прийшла до фінішу другою. Також «Солідарність» буде представлена в усіх районних радах Донбасу, які підконтрольні Україні. Такий результат не привід бити в літаври. Це накладає посилену відповідальність і на партію, і на мене особисто. І з загального результату виборів влада в цілому, і я, зокрема, робимо адекватні самокритичні висновки. Ми бачимо, що люди вимагають серйозної роботи над помилками і прискорення реформ. У відповідності з цією настановою будемо діяти далі. Слава Україні!